Оператор Алан Кім. Композитор Майк Вікерс. За романом Едгара Райса Буроса. Сценарій Мільтона Суботський. Продюсер Джон Дарк. Режисер Кевін Коннор. Не так швидко, пане Еванс.
Тепер фото на пам'ять. Усі приготувалися, посміхаємося. Чудово. Шановно, куди ж ви?
Девіде, візьміть нас з собою.
Вибачте, Медзі, пасажирів брати заборонено.
Послухайте, Інесе, б'юся об заклад і ставлю 50 гіней, що моя карета буде на тому боці раніше за вас.
Непогана ідея. Поки ви будете скакати поверхнею, ми робитимемо свердловину напряму.
Досить, зупиніться. Дякую.
Доку.
Девіде, друже, який незабутній момент для нас. Сподіваюсь виправдати ваше довір'я.
Я щойно побився об заклад. Трохи шампанського за успіх?
Безперечно, за це я вип'ю. Проте ні, краще не варто. Я слідкуватиму за приладами, та й вам також слід зберігати ясну голову, Девіде.
Перепрошую, пане Інес, Даусет із Таймс.
Вітаю, шановний.
Вітаю.
Знайомтеся, доктор Абнер Перрі.
Дуже приємно.
Доктор Перрі назвав мене своїм найгіршим учнем. Для одержання диплому з геоінженерії я затратив часу більше, ніж будь-хто.
У вас було багато прекрасних якостей, Девіде, але ви все робили занадто повільно, що досить дивно, адже ваш батько був дуже цілеспрямованим, одним із кращих випускників 58-го року. Здається, то був... Так, 58-й.
От якби мій батько міг побачити крота.
Ага, так його назвали залізним кротом.
Це я його так називаю. Доктор Перрі вважає його просто машиною для земляних робіт.
Вона свердлить гранітну скелю із швидкістю 8 футів за хвилину.
І це ваш проект, Перрі, а фінансував його, як я зрозумів, пан Інес.
Пробачте, Девіде, скелескопи.
Наскільки мені відомо, у вас сьогодні випробувальний прохід крізь Уельські пагорби. Але скажіть відверто, ви насправді збираєтесь досліджувати глибинні надра Землі?
Ми вже досить довго живемо на земній поверхні. Настав час дізнатися, що робиться під